Під усім цим шумом, теплом і рухом є один тихий герой – моторна олива. Без неї ваш двигун заклинило б за кілька секунд. Це не просто олива, це змащення, охолодження, очищення та захист в одному. Процес починається просто. Ви заливаєте оливу у горловину, зазвичай зверху двигуна. Це точка входу, як заправка кровоносної системи двигуна. Звідти масло стікає через канали у клапанній кришці в головку циліндра двигуна. Спочатку допомагає гравітація, але масло не просто залишається на місці. Воно збирається на дні двигуна в резервуарі, який називається масляним піддоном. Уявіть собі картер як базу для масла. Але масло повинно подорожувати. Ось тут і вступає в дію масляний насос. Він приводиться в дію самим двигуном, зазвичай колінчастим валом. Спіральна шестерня на колінчастому валу обертає масляний насос. Коли насос обертається, він створює всмоктування. Це всмоктування витягує масло з піддону через всмоктувальну трубку. Звідти масло під тиском подається в систему, але перед тим, як масло почне працювати, його потрібно очистити. Воно направляється в масляний фільтр. Фільтр затримує бруд, металеві частинки та шлам, в основному двигунний бруд. Чисте масло виходить з фільтра, готове до роботи з двигуном. Але є вбудована система безпеки. Якщо фільтр заблокований або масло занадто холодне і густе, є обвідний клапан. Цей клапан відкривається, щоб дозволити оливі обійти фільтр. Це не ідеально, але краще, ніж залишити двигун без оливи. Потім масло проходить через головну масляну галерею, пресовану артерію в блоці двигуна. Звідти воно розгалужується, щоб живити ключові компоненти. Колінчастий вал перший у черзі. Масло потрапляє в його основні підшипники, створюючи слизьку плівку. Ця плівка забезпечує плавне обертання колінчастого вала. Від колінчастого вала масло подається в шатунні штанги. Ці штанги потребують змащення в місцях з'єднання з колінчастим валом. Масло утворює подушку між підшипниками штанг і шийками. Це запобігає контакту металу з металом. Коли колінчастий вал обертається, надлишок масла викидається назовні. Воно розбризкується по стінках циліндра, охолоджуючи та змащуючи їх. Поршні постійно рухаються вгору і вниз у цих циліндрах. Їм потрібні гладкі стінки для ковзання, але не надто багато оливи, лише достатньо. Тут на допомогу приходить маслоз'ємне кільце на поршні. Воно знімає надлишок оливи, коли поршень рухається вниз. Але трохи оливи все ж проникає, і це добре. Невеликі вирізи в поршні дозволяють оливі досягати поршневого пальця. Це забезпечує плавне з'єднання поршня з шатуном. Ця область зазнає великого навантаження і високої температури. Масло тут також допомагає охолоджувати нижню частину поршня. Тим часом олива продовжує підніматися вгору. Вона досягає головки циліндра, де відбувається магія клапанів. Спочатку вона потрапляє на підшипники розподільного вала. Ці підшипники обертаються тисячі разів на хвилину. Масло створює плівку, щоб захистити їх від зносу. Потім масло потрапляє в сам розподільний вал. Розподільний вал має крихітні внутрішні канали. Ці подають масло до кулачків розподільного вала, які тиснуть на коромисла. Коромисла потім натискають на клапани, щоб впустити повітря і паливо або випустити вихлопні гази. Ці рухомі частини постійно потребують масла. Олива також тече до вала коромисел, змащуючи важелі клапанів. Навіть штоки клапанів отримують оливу. Хоча багато двигунів мають ущільнення клапанів, не всі.
У деяких конструкціях ущільнювальне кільце та шайба клапана керують потоком оливи. Ідея проста – дозволити невеликій кількості оливи досягти клапана. Не надто багато, лише достатньо, щоб стрижень ковзав вільно. Надлишок оливи згорів би, димів і забруднював би викиди. Але з правильним балансом все працює гладко. Тепер не вся олія знаходиться в рідкій формі. Деяка перетворюється на масляний туман, тонкий пар. Цей туман розповсюджується через картер і кришку клапанів. Він покриває частини, які не мають прямих масляних каналів. Пружини, шестерні розподільного валу, навіть ущільнення отримують користь від цього туману. Це як м'який дощ змащення. Є навіть спеціальний канал біля фланця шестерні розподільного вала. Тут розбризкується масло, щоб змастити стопорну пластину розподільного вала. І поки воно там, масло розбризкується на ланцюг приводу. Цей ланцюг з'єднує колінчастий вал з розподільчим валом. Він знаходиться під постійним натягом і швидкістю. Без змащення він би розтягнувся або зламався. На щастя, розбризкування масла підтримує його в робочому стані. Коли масло завершило свій обхід, гравітація бере верх. Воно стікає назад у картер, повертається в піддон, готове до нового циклу. І цей цикл ніколи не зупиняється. Від холостого ходу до червоної лінії масло завжди рухається, завжди захищає, завжди охолоджує, завжди очищає. З часом масло зношується, воно збирає забруднення. Ось чому регулярна заміна масла є критично важливою. Старе масло не може захистити ваш двигун так, як свіже масло. Це як відправити солдата в бій без броні. Тому, коли на панелі приладів з'являється «перевірте масло», не ігноруйте це. Ця проста рідина виконує складну роботу щосекунди, і без неї ваш двигун приречений. Моторне масло – це не просто обслуговування, це виживання.